Сьогодні перше грудня, і ми відкриваємо ось такі е, календарі. І у нас є один солодкий календар і один е, Лего календар.
Star Wars.
Е, один Star Wars і.
Один є календар і солодкий.
Так, Владіка Лего Сіті, так?
Да-да-да.
Так, ну що, шукайте віконечко під номером один.
Е, спочатку солодкий, да?
Які ви хочете спочатку? Солодкі?
Ну, спочатку солодкий. Шукаємо віконечко номер один. Якщо що, у нас однакові календарі, тільки, е, тільки це є різні е, ці.
Ось! У мене тут віконечко.
Номером один?
Я вже відкрив.
А ну покажи ближче, так, підійди до нас.
Номер один.
Різні форми. А що ми? У мене конфетка.
Клас, доставай.
О, конфетка.
У мене ось така цукерочка.
А, у мене теж.
Ну, бачите, у нас однакові календарі.
Так у нас же такі є.
Супер.
Пе- Перший календар відкритий.
Так, кладіть солодкі календарі під ялинку.
Перший календар відкритий. Все, що буде?
Завтра буде віконечко інше.
Стало. Номер два буде.
Так, а тепер показуйте.
Ну, а тепер показуйте Лего.
Лего Сіті.
Ікс, давайте зразу відкриємо. Отже, його потрібно відкрити. Тут написано, що воно ось такого розкривається.
Ножничками.
Давайте його скоріше відкриємо. Оп. Ікс запущу.
Так я як мене надо.
Оп. І... Та-та-та-та! Вау, виглядає вау.
Ну, давай спочатку Костіна, да, відкриємо.
Ікс, тепер відкриваємо Владікове.
Тепер моє.
Давай, Владіка.
Оп. І з цього боку завжди. Ікс. Вау!
О.
Подивіться, які календарі у розгорнутому виді. Зараз будемо їх відкривати. Так, де перше віконечко? Отже, в моєму Star Wars перше віконечко ось тут.
О, ось.
У кожній цій, у, у кожній, у кожному віконечку є якесь лего, яке треба зібрати.
У нас дуже тут.
А, ось ось ось.
О, у мене чоловічок ведмедик.
У мене маленький цей, у мене маленький е, гномик якийсь.
А, а у мене чоловічок Star Wars.
Вообще манюсінька така красива.
У мене є мороженое.
Зараз відкриємо акуратненько. О, відкриваємо. Подивіться, яке воно маленьке. Ось сюди більше мій великий палець.
Папа, відкриєш?
Мій великий палець.
Я його.
І ось ця мені фігурка.
Ось такий.
Воно дуже сильно маленьке.
А тут, так, перше віконечко у Владіка відкрито.
У мене такий ведмежонок.
Складай.
Ведмедик.
А у Владіка Костіка ось такий. Це такий ведмежатко якесь таке маленьке.
Якийсь гномик.
Мені теж ведмежатку, у мене ведмежатку є.
Гол- Головочка?
Зараз що у мене може рухати.
Нога.
О, так це ж малий.
Не, малий хлопчик.
Це отой ведмежатка, ті, що думали, що три пі о це їхній бог.
Да, це.
Бог, ага.
Бог. <laughs> Ведмежатко Бог.
Подивіться. Як м'якенько.
Клас.
А у нього що прикольно, то це, що у нього солодкий лід.
Подивіться. Лице.
Морозивко, так?
Угу, і лице.
Подобається?
Да. Я хочу, щоб мені випався, ну знаєте що, я хочу, щоб мені випався ось такий екскаватор.
Да.
Ну, двадцять чотири віконечка будемо відкривати і дивитися.
Будемо його відкривати. Я надіюся, що за другим віконечком буде ось такий бот.
Як, і як і віконечко.
Ну, такий.
Ага, маленький. О.
Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і чекайте наступної серії. Бувайте!
Ба-ба!